Це був час таки втрати усіх основ. Вперше, напевно, в житті, коли е, про завтра було страшно думати, бо не було ніякої певності. І якось так в один момент обірвалися всі зв'язки, і все, за що ти тримався. І потрібен був деякий час для того, щоб віднайти, а що є в мені, коли я не маю того, до чого звикла. Да, немає моєї роботи, немає дому, де я живу. Що тоді? І <laughs> виявилося, що, виявилося, що це все зі мною, да, те, за що я можу триматися, бо коли все падає, має щось стояти, так, і, і маю стояти я, да, тому що життя так чи інакше продовжується. І потім я замислилася, а що з цими дітьми, які так само втратили, втратили все, і школа для них була це більша частина їхнього життя. Це більшість їхніх днів, годин вони проводили в школі, і в один день вони вчора ще були у школі, а сьогодні вже все. Да? Сьогодні вже вони кудись їдуть, кудись тікають, хтось лишився, і, і цей стрес. І я подумала, що м, лишаємося ми, да? Лишаються, лишаємося ми, лишаються люди, і нам потрібно триматися. І ми з колегами порадилися і прийняли рішення е, почати спілкуватися з дітьми. І був єдиний спосіб – це онлайн. І ми почали просто спочатку говорити. Діти розказували, де вони, з ким вони, що з ними. І я відчула, що ну, це добре, треба починати теж давати їм якусь діяльність. Ну, і це така гарна вправа для людини, коли вона кожного дня зусиллями волі щось робить. Це повертає сили, повертає до життя. І так я і себе повернула, да, до, в тонус, бо я знала, що в мене щодня має бути зустріч з дітьми, діти знали, що в них має бути зустріч, да, і це, і це нас так почало зв'язувати і разом тримати. Спочатку ми читали, я їм читала, ми обговорювали щось. Е, і коли ми читали, ми поринали в спогади. Е, ми згадували наші походи, ми згадували наші поїздки, наші уроки, наші якісь кумедні історії, які були, які були в школі. І це, це дуже підбадьорювало нас усіх. Ми зрозуміли, що це теж з нами буде завжди. Да, навіть якщо все впаде, То це буде завжди з нами, будемо це пам'ятати, і це те, що нас об'єднує. Потім ми почали займатися математикою, потім у них рукоділля з'явилося, ми трішки займалися мовою. Ну і так ми, і так ми з ними дотрималися до цього моменту, коли ми от зустрілися всі разом в таборі, обійнялися, і дійсно було таке відчуття, нібито цієї перерви ніякої не було. То це, це здорово було. Ідея мене вразила своєю авантюрністю, <laughs> тому що коли колеги вперше її озвучили, я не могла повірити, що це може статися. Та, тому що так планувалося, можна було планувати лише на якесь там найближче майбутнє, завтра, післязавтра, а так, щоб літо, табір, що всі приїдуть. А це якраз був той момент, коли ну, всі були максимально розвіяні, в Київ ще з нас ніхто не повертався. Але йшов час, мої колеги були стійкими і, і вірили, і я заразилася їхньою вірою в те, що все, в те, що це може статися. І чим ближче підходив цей момент, тим більше в мене з'являлося ідей, думок про табір. Я ходила, думала, думала. І ми з пані Наталею, з якою ми ведемо цю групу, почали обговорювати те, а яким може бути табір для нашої групи. Це п'яті шості класи. І ми хотіли, щоб діти максимально вібрали в себе природу, цей дух карпатський, тому що тут дійсно унікальна природа, рослинність, ця вода, яка просто така бурхлива, нестримна. І дуже хотілося в цьому їх накупати. І тому ми так побудували день, так побудували розклад, щоб кожного дня ми ходили в похід. І похід був з якоюсь задачею. Да? Ми займалися ботанікою, займалися географією, займалися мінералогією трішки, і ну, нам це вдалося. Щодо очікувань, у мене не було очікувань, скільки дітей приїде. Звичайно, хотілося, щоб приїхали всі, але я знала, що, ну, що така реальність така, яка вона є, і приїхати зможуть не всі, і я би була рада хоч одній дитині, хоч двом дітям, які сюди приїхали, але приїхали, ну, майже всі діти з мого класу. Майже всі, і я дуже задоволена, що ми зустрілися. А ті, хто зараз за кордоном ще лишився, ми з ними м- вітаємо з днем народження, нещодавно Мариночку вітали, телефонували всі разом, вже звідси, з табору, разом з дітьми, з вчителями. І, звісно, чекаємо всіх Чекаємо всіх додому. Знаєте, ми перший день з колегами обмінювалися, і від дітей ми це чули, що таке враження, що не було цих чотирьох, скількох там, чотирьох-п'ятьох місяців, що їх просто не було, що ми зустрілися всі з невеличкою перервою. Е, напевно, це наше коло шкільне, воно таке вже міцне, сформоване, таке е, об'єднане, таке дружнє, що коли ти сюди потрапляєш, да, в це оточення, ти вже вдома. А, і це, і це вже є реабілітація. А ще плюс до того цей спокій, ця природа, це дозвілля чудове, яке тут є, це все в сумі дає, дає цю реабілітацію. Ми бачимо щасливих дітей, та, які посміхаються, які раді зустрічі, які не можуть наговоритися. Ці відкриття, які вони роблять тут. І це є цей розвиток, який рухає, який рухає, який лікує. Одна з ідей табору полягала в тому, що ми переживали, коли діти прийдуть до школи в вересні, як ми можемо вкинути їх в навчальний процес, та якщо не було цього моменту ми разом. Да, в цьому потрібно набутися, накупатися, їм треба наспілкуватися, вони так давно не бачилися. Ми то розмовляли з ними онлайн, але це не те, що, але це не те, що вживу. І, і це відбулося, ось цей момент ми разом, і нам добре. От він відбувся тут в таборі, тепер ми можемо зустрітися в вересні з цим відчуттям, що ми е, нібито не розставалися, навіть якщо розставалися, то ми тільки зустрічаємося, і в нас є ця спільнота наша, да, і до вересня ці, ці враження вони точно будуть, і, і ми можемо тоді почати вже з такими зліпленими, сформованими класами, да, що, що тут відбулося, почати процес. Мені дуже хотілося повернутися в Київ, коли я була в евакуації, бо така відчувалася якась причетність до майбутнього своєї країни. Я думала про те, а там бійці це роблять на фронті, а ми маємо це робити тут. Та ми маємо тут все тримати, і ми маємо продовжувати свою справу робити. Ми не маємо зупинятися. І ми повернулися з колегами в Київ. Спочатку це було там четверо, п'ятеро, потім більше і більше. Перше, що ми зробили, ми пішли, почали прибирати наше подвір'я садочка, прибирати школу почали. Ну, хотілося дуже зробити місце, в яке наші діти будуть повертатися. Хотілося зробити його затишним, чистим, світлим, таким, ну, яким вони звикли, до якого вони звикли. І зараз в мене очікування най... найсвітліші, правда.
Тому що школа чекає, класи чекають, ми готуємося з вчителями. І е, я, не знаю, я не, не боюся вересня, мені, мені там не тривожно. Я чекаю і готуюся. Це з'явилося якось під час війни таке відчуття. Воно і раніше було, але воно не було таким, не було таким явним і видимим, та, що треба продовжувати робити свою справу. Да, це важливо, це, це потрібно країні, та, це потрібно нашим дітям, бо е, хоч війна, хоч не війна, а діти, діти зростають. Та, діти зростають, і їм потрібно, їм потрібно навчатися. І таке навчання, яке в нашій школі, це те, що потрібно для майбутнього нашої країни. Це я в цьому, ну, я була в цьому впевнена, зараз я ще більше в цьому впевнилася. Да, тому що так важливо е, відчувати себе, знати, хто ти є, знати, хто ми є, да, як, як нація, е, не дати себе обманути, не дати себе заплутати, мати цей критичний погляд, іти своєю дорогою, не спинятися, не боятися. Ось це важливо, і це, і цим, цим хочеться ділитися з дітьми, хочеться їх до цього е, зрощувати, да, тому що це є майбутнє, за цим майбутнє, на наш погляд.